В Полтаві на 10 днів раніше, ніж зазвичай, розпочнеться опалювальний сезон. Вже з 4 жовтня тепло надійшло у міський пологовий будинок. А вже з 5 жовтня, говорить міський голова Андрій Матковський, у Полтаві офіційно розпочався опалювальний сезон.
В першу чергу тепло надається зараз нашим лікувальним закладам. Сьогодні всі лікарні, крім дитячої стомат-поліклініки, мають тепло, тому що там в будинку вона вбудована і трохи пізніше буде тепло дано. Сьогодні 2/3 дитячих садків почали отримувати тепло, і половина наших школ сьогодні теж з теплом. Тому крок за кроком працюють в місті зараз три бригади «Полтавгаз» і три бригади «Полтава Теплоенерго», які розпломбовують сезонні котельні і починають їх запуск.
Наразі ж у Полтаві з 60 котелень на повну потужність працює вже 48. А от у Полтавському спеціалізованому навчально-виховному комплексі номер 85 тепло вже з понеділка, розповідає директор закладу Тетяна Ландар.
У нас власна котельня, і тому все тепло абсолютно ми включили і вже з понеділка отаплюємо саме свої приміщення. В приміщеннях у нас до 20, 20, де 21, де 19 градусів. Тобто заклад повністю готовий до опалювального сезону.
Не дивлячись на таке випередження графіку, розповідає мер Андрій Матковський, все ж таки деякі проблеми є, але вирішувати їх, щоб забезпечити теплом якомога швидше усіх, потрібно на загальнонаціональному рівні, наголошує міський очільник.
Проблема те, що змінилося законодавство, і сьогодні постачальники газу в Києві, ДК «Газ України», вимагає, що повинен проводитись якийсь там тендер, що на тендерних засадах повинні нам надавати газ. Який тендер, який газ, тому що у нас монополісти, ми купляємо завжди одного і того ж постачальника.
Але не дивлячись на масштабність такої проблеми, Андрій Матковський запевняє, до кінця тижня усі полтавці будуть із теплом, навіть якщо йому власноруч доведеться розпломбовувати сезонні котельні.
Я думаю, що в Києві це питання цими днями буде офіційно вирішено, але я запевняю, що якщо завтра до кінця дня всі котельні не будуть розпломбовані, я, як міський голова, і мій перший заступник, ми разом готові йти, брати на себе відповідальність. Ми ні в якому разі не хочемо підставляти працівників «Полтавгаз», з якими ми зараз добре співпрацюємо, але ми готові взяти відповідальність і особисто розпломбовувати ці котельні для того, щоб надавати тепло вже і в будинки.